Сьогодні в відео Холоденко захищає російськомовних. Екс-чоловік Ірини Білик вперше показав її молоду та звернувся до неї. Я безхатько. Еллерт, якого ви пам'ятаєте по холостячці, лишився без житла в США. Відчай в очах Нікіта Добринін розповів, чому не може побудувати стосунки і які подарунки привіз Ектор з України для своєї колумбійської родини.
Холоденко захищає російськомовних українців і там все остальное, всі гадості, що про мене пишуть, якісь лояльності, не пойми до чого.
Холоденко відреагувала на хейт, який полився в її бік, та дала реакцію на ось цей коментар. Дивіться далі.
Дивіться, дитину вбила ракета. Батьки сидять над дитиною, плачуть. І взагалі в когось вистачає совісті, наглості, я не знаю, безлюдяності, якоїсь дебільності писати коменти, які я виставляла в попередньому сторісі, що а чому вони плачуть і причитають російською мовою? Я хочу вам сказати, якщо для цього, щоб захистити таких людей, які в горі ще повинні думати, якою мовою їм говорить, якщо для цього мені треба заплатити ціну, що я не такий патріот і я не так люблю, то це вже не патріотизм, це якась гостра стадія якогось тяжкого психічного розладу. І я готова бути поганою, але я за людяність. Ви розумієте, треба бути людьми.
Екс-чоловік Ірини Білик показав спільне фото 35-річної давнини та публічно звернувся до неї. Ми познайомилися навесні 1990 року на фестивалі «Весняні надії 90». Я рок-музикант, ти талановита молода співачка. Ірина, будь щаслива, з днем народження, написав Юрій Нікітін. Я безхатько. Олександр Еллерт, який живе в США, заявив про втрату житла вже як тиждень. Їдучи в тур, він не став підписувати новий договір на оренду, спакував речі в коробки, відвіз до сховища, подивився на них і відчув те саме. Коли виїжджав з Донецька, потім з Києва, тепер з Лос-Анджелеса. Не стіни створюють дім і не речі роблять затишок, а люди. Нові, старі, забуті, написав гуморист. Розпач та сум в очах. Нікіта Добринін зробив відверту заяву про своє бачення стосунків після розлучення з Дарією Квітковою. Ведучий зізнався, що його сексуальна фантазія номер один – це зустріти своє кохання і більше ніколи не витрачати час на порожні спілкування, написав шоумен.
Які подарунки привіз Ектор Хіменес Браво з України для своєї колумбійської рідні? Дивіться далі.
Друзі, привіт! Сьогодні день народження моєї племінниці. Ми зараз всі разом, сім'я. Хочу показати, який подарунок із Україна. Це саме невероятний подарунок. Перший дочка моєї сестра Софія. І Софія із Ольга. Мой брат із, ну, її. А жена мой брат из Харьков, оно мой самый улюблений город. І моя мама з Львів. І сестра Одеса. Я із Києва.